Накипіло вдень.
І Кирило Лукаш в студії Радіо Накипіло, який веде Накипіло в день найближчу годину разом із вами. І першим гостем в нашій розмові стане відомий співак, представник вічно молодого харківського гурту ТНМК Фагот у нас в студії на зв'язку. Фагот, привіт.
Доброго дня.
О, я тебе навіть бачу через скло нашої студії. Сподіваюся, в тебе все добре. І дякую тобі, що встиг на нашу з тобою розмову. Дякую тобі.
Прошу.
Ну і, власне кажучи, у нас така цікава тема для розмови сьогодні, адже в межах ініціативи представництва президента України в Автономній Республіці Крим «Листи до вільного Криму» Олег Михайлюта, Фагот, прочитав лист політв'язня, художника та активіста з Євпаторії Богдана Зізи. Я, коли переписувався з Фаготом, подякував йому за це, тому що мені здається, що за всіма цими подіями, які у нас відбуваються, щоденними обстрілами, війною, ми так іноді відсуваємо кудись не на пріоритетні місця тих політв'язнів, які зараз утримуються в Російській Федерації, а це, власне кажучи, дуже важлива тема. Ну і я тебе і хотів розпитати, щоб підсвітити цю історію, як сталося, що ти потрапив до цієї ініціативи, і чи ти так свідомо саме лист Зізи вирішив читати, чи це ти обирав, як це було все?
Ну, це пропозиція була. Прилетіла пропозиція, і звісно, що в нас всіх це болить. Ми колись вже робили для Кримської платформи, що Крим болить у всіх українців. І само собою, що є якісь більш конкретно насущні проблеми, котрі треба вирішувати. Життя триває, не дивлячись на те, що його хочуть в нас забрати. Ось, але думати про політв'язнів, мені здається, дуже важливо. І я розумію, що з одного боку здається, що можна цим зробити, там, прочитавши листи. Але, як показує досвід, вода каміння точе, і від кожної по краплиночці, і, дай Боже, буде результат.
Я абсолютно з тобою згоден, тим паче буквально нещодавно в суботу спілкувався вчергове з Тайрою, і вона дуже підкреслює, що оці всі штуки, вони надзвичайно важливі. Навіть те, що вони, можливо, це і очевидніше за все, вони це не дізнаються, що це сталося, бо їм там намагаються нав'язати, що про них забули, що їх будуть судити, коли вони повернуться до України. Але все це якось таким чином працює, що віра все одно є, і дуже важливий момент, коли стається чи обмін, чи ми нарешті повернемо все на свої території і звільнимо наших політв'язнів. І коли приходить підтвердження, от такі на кшталт того, як прочитано тобою лист, то це насправді дуже важливо. І воно, я вже не кажу про те, що все одно так чи інакше це є певний тиск на ворога і певний тиск для того, щоб зробити хоч щось, щоб звільнити людину. Я зараз пропоную послухати, він 2 хвилинки іде ця історія в прямому етері, цей лист і те, як ти читав його, а потім ми одразу повернемося до дальшої розмови.
Ви колись бачили, як вмирають метелики? Вони сідають у непримітному місці і неквапливо складають та розправляють крила, подібно до людини, що дихає на повні груди, глибоко наповнюючи легені повітрям. І так само спокійно видихаючи, і кожен наступний рух ніби відбиває биття серця все повільніше і повільніше, до повної зупинки. Я спостерігав це біля підніжжя Чатирдагу, на галявині біля гаю Секвой, одному з найулюбленіших місць у Криму. Думки про ліси та гори супроводжують мене з перших днів ув'язнення, як бажання опинитись в іншому, безпечному, затишному місці. Куди б не відвіз мене російський автозак, моя душа літає над красою Криму і залишиться там назавжди.
Увага! У Харківській області відбій повітряної тривоги.
Не було жодних сподівань, що апеляційний суд змінить вирок.
Увага! У Харківській області відбій повітряної тривоги.
Найближчим часом етап і подорож у невідомому напрямку чужою холодною країною, але я знаю, що куди б мене не привезли, крізь будуть наші люди. І я не буду самотнім. На жаль, реальність така, що у тюрмах по всій Росії перебувають понад 200 громадян України, засуджених злочинною російською владою на божевільні терміни за сфабрикованими справами по політичним, релігійним та етнічним ознакам. Кожен з них має непохитну позицію, яку відстоював, будучи на волі, і яка залишається незмінною навіть у цих стінах, попри постійний тиск з боку силовиків. Я не маю права говорити за всіх, тому висловлю виключно свою позицію. Але я знаю, що зі мною солідарні багато хто. Я вважав би за краще знаходитись під падаючими ракетами, ніж там, звідки вони вилітають. Всі з-поміж політичних в'язнів, з ким довелось поспілкуватись, готові на багато і хочуть бути корисними зараз. Але обставини дуже обмежують можливості, зводячи їх, по суті, до однієї – писати листи. 13 вересня 2023 року. Богдан Зіза.
Накипіло вдень.
Ну, ось так це звучить. Нагадаю, що це був лист Богдана Зізи, який нині ув'язнений, громадянин України. Насправді його історія наступна. 20 травня 2022 року стосовно кримського художника та активіста Богдана Зізи порушили кримінальну справу про замах на теракт. Ну, власне кажучи, така традиційна історія для Крима, і тим паче, коли вже повномасштабне вторгнення розпочалося. Його підозрюють у тому, що він облив будівлю окупаційної міської адміністрації фарбою 16 травня та нібито намагався підпалити її. Ну і потім розпочалася судова тяганина. 10 червня 2022 року Зіза розпочав голодування, вимагав позбавити його російського громадянства та звільнити українських політв'язнів. 27 червня кримчанин вже завершив це голосування. Ну і його, в принципі, підтримували багато різних людей. Ну і, власне кажучи, ось 12 листопада рух політв'язня за листуванням, який отримав від нього два листи, повідомив, що Богдан Зіза знаходиться на пересиланні у виправній колонії номер 29 міста Перм. До цього рідні не знали, де він перебуває під час етапування. І насправді це стосується ось 12 листопада 2023 року. Майже рік тому сталася ця історія. Знаєш, про що я хотів ще от поговорити? А в тебе взагалі є така от віра, що ми зможемо повернути Крим, якщо вже ми про нього зараз говоримо, і що ця територія зможе реінтегруватися до, ну, як прийнято казати, материкової України? Як тобі здається, це в принципі колись можливо?
Ну, дивлячись, як <laughs> на це все дивитись.
Угу.
Якщо дивитись з точки зору прагматики, то, звісно, важко зараз собі це усвідомити і зрозуміти, якими саме шляхами це можливо. Але, знаєш, віра все одно присутня, тому що, ну, ніхто не вірив, що, наприклад, там будь-яка імперія, вона не вірить, що вона може розвалитися. І Совок так само. Всі думали, що він вічний. Само собою, що вони вчаться, вони рахують, вчаться на своїх помилках і на чужих також, само собою. Але Ніхто не міг повірити, що в Україні таке буде, розумієш? Навіть і Захід не міг повірити, і взагалі це ж теж споконвічні якісь розклади.
Угу.
Я ж пам'ятаю ще й там цитати Тетчер, коли не питаю, ви типу з Україною ведете якісь там стосунки дипломатичні, і вона ж колись типу тральнула, сказала, що ми з Каліфорнією типу перемовини не веде. Я пам'ятаю, як став, багато чому пам'ятаємо.
Угу.
Але не дивлячись на це, українська віра в себе і в свою свободу, і цей, знаєш, характер, цей стрижень, котрий в українській нації давно є, і з кожним роком, з кожним місяцем проявляється ще більше і більше. Може, тому все ж таки наш північний ворог і наважився на повномасштабку, тому що зрозумів, що інші варіанти в них всі вже вичерпані, а українці хочуть бути вільними і не хочуть звітувати своєму, типа, як вони думають, що вони там, знаєш, це ж все їхнє в їх усвідомленні. Ось, і тому, знаєш, якщо з точки зору зараз прагматики порахувати і сказати, а як саме це станеться, я не скажу.
Угу.
Тут, звісно, хвилями все відбувається. А, типу, а якщо повірити в те, що ми потужні, то, в принципі, що з нами відбувається вже багато років, то я бачу це. Я бачу це, і в мене дуже багато друзів і там, і тут, котрі звідти виїхали після того всього. І вони також вірять. І я знаю, там люди, котрі живуть, і вони не хочуть жити. Ну, знаєш, це все можливо. Я знаю, ти ж пам'ятаєш, коли там перші, після окупації Криму, перші відоси почали з'являтися від самих місцевих, котрі при Україні вони жили в курортному Кримі, який би там він не був з поганою інфраструктурою, але це був курорт.
Угу.
І тільки після окупації місцеві всі, котрі ніби і радісно приймали кацапню там, то вони зрозуміли, що після того всього вони б стали жити на воєнній базі.
Угу.
І само собою, що цим можна користуватися, ніхто по-любому, мені здається, не хоче жити, ну, окремо тільки якщо це, само собою, тварини, котрі називають себе людьми в російській військовій формі, то, типу, да. А люди звичайні, які вони не були, вони можуть усвідомлювати, що вони помилялися, і на курорті все одно приємніше жити, ніж на воєнній базі. Тому все можливо. Все можливо, і віримо, і рухаємося, знаєш, лупаємо цю скалу.
Я завжди це згадую, тому що для нас з тобою, як для харківців, в принципі, Крим – це така велика, я не знаю, як у тебе було, але у мене це велика частина мого життя. Це
Звісно, так само.
згадуючи там Лисью бухту і розуміючи, що там харків'янин на харків'янці харків'янинком поганяє, І це була така дуже важлива історія. Мені здається, що тут оці всі... Ти дуже класно підсвічуєш зараз ту історію про те, що ніхто не вірить, а ми б'ємося, ніхто не вірить, а у нас щось відбувається. Бо ти сказав про Маргарет Тетчер, а я згадав одразу цю київську котлету від Джорджа Буша старшого, який, приїхавши в Київ в 91-му році, казав про те, ну, власне, топів за те, щоб совок зберегти. Ну, а потім вони всі прозріли 1 грудня 91-го року, коли вже референдумом була затверджена акт проголошення незалежності. І, власне кажучи, це ось ця історія. Я думаю, що повномасштабне вторгнення розпочалося тому, що Владимир Владимирович не читає української класики. Він не читає Лесю Українку, не читав п'єсу «Оргія», де меценат лаской і купив все. Бо якщо ми згадаємо і перенесемося в 22-й рік, або в 21-й рік, згадаючи ці всі телеканали і оцю повзучу історію з тим, що все насичалося отакою культурною експансією, то все могло бути по-іншому. Він спровокував зовсім інші процеси, на які він не розраховував, і це нам дало цю силу, що ми зараз ще існуємо і більше того, сподіваємося на перемогу, бо у нас іншого виходу нема. Окей, а скажи, будь ласка, я знаю, що тепер, знаєте, а тепер ми перейдемо до питань про творчість, <laughs> тому що мені насправді хочеться про це поговорити трошки. Наскільки тобі сьогодні в цій точці історії, в цій точці війни, наскільки тобі сьогодні пишеться, співається, складаються тексти, і чи це все є в тебе, чи воно вже, чи воно не на паузі?
Ні, звісно, не на паузі. Мені здається, що якраз зараз і часи, знаєш, захищати себе по всіх фронтах. А так як ми усвідомлюємо, що, знаєш, українство як таке, воно ж базується на багатьох факторах. І один з них – це якраз і музика в тому числі. І ми ж завжди все робили, що ми робимо чесно, проганяючи через себе, знаєш, відчуваючи сьогодення і нерв цього сьогодення. І не зупиняємося. Само собою, що в перші місяці, коли все почалося, то це був, знаєш, такий стрес, якийсь там екзистенціальний, типу, ступор. Я не те, що там писати музику не міг, я, типу, слухати її не міг.
Угу.
Але час пройшов, я просто опанував свої емоції. Ми дуже багато пісень саме вже на військову тематику з'явилося. Але далі йдемо, рухаємося, емоції, звісно, вирують, і просто додалося багато ще нових емоцій. Знаєш, якщо раніше Я, може, десь глупо, нерозумно вірив, що виключно любов врятує світ, то зараз я зрозумів, що у любові має бути ще й, типу, джавелін на плечі.
Угу.
Тільки тоді світ буде врятований.
Ну да.
Ну, така тема. Тому ні, все рухається, звісно, і ми зараз, понятно, що і катаємося з благочинними турами і по Європі, і от Америка, Канада щойно була, зараз ще є...
Во, я хотів якраз, в мене з язика зняв, бо мені цікаво було про це теж сказати. Я сьогодні читав заяву нового міністра культури, ніяк не запам'ятаю його прізвище. А може і не варто, може новий скоро з'явиться, не знаю, як це відбувається. Який сказав, що кожен п'ятий артист, який поїхав за дозволом Міністерства культури, не повернувся за кордон. Для мене це стало таким, чесно кажучи, шоком. Ну, він міністр, ніби, він дипломат, і він, ну, ніби не схожий на того, хто буде щось таким великим чином перебільшувати, тим паче перебуваючи на посаді. І мені здається, оце, чи це меседж на те, щоб закрутити ще більше гайки, так воно ж і так ніби не так просто зараз відбувається.
Звісно, да. Це, мені здається, 100% це, знаєш, надати собі додаткової важливості.
Угу. Угу. Ну, розкажи про цей тур, бо мені здається, він, по-перше, був корисним, ви там, по-моєму, назбирали так достатньо, а по-друге...
Звісно, ми якраз їхали в ГУР нас відправив цю всю тему. Ми збирали там донатів на гурівські потреби, на магури, і нормально там збирали щось там 150-160 тисяч. Ми звітували, я точно зараз просто не скажу, де.
Угу.
І паралельно, само собою, що граємо, те, що граємо, як я це називаю, зшиваємо українців, де б їх не закинула доля по світу. Ну і само собою, що це ж важливо нагадувати людям, хто там, що тут відбувається. Тому що я в перші рази, коли ми виїхали, я розумів, що там інший інфопростір, і їм деяким там важче психологічно, ніж нам тут.
Угу.
Хоча здалося б, та, тут нас, типу, шахеди, ракети і тривога кожного дня майже. А вони там ніби в безпеці, але нервуються і не відчувають, що насправді відбувається. І тому, знаєш, такі от поїздки, ну, само собою, що хтось і лишається, розумієш, хтось, у кожного своє. Але я розумію, що <laughs> я якраз де народився, там і знадобився.
Угу.
І тому, мені здається, все, що ми робимо, це якраз от про фундамент української культури, на котрому буде базуватися все ще не одну сотню років. Тому працюємо, виїжджаємо, граємо. От зараз у нас ще є новорічна програма «Вертеп», котру ми вже вкатали і в Україні грали багато разів, і типу і по Європі покатали цю програму.
Угу. Пам'ятаю, та-та.
От зараз є Такі поки не буду анонсувати. Можемо на днях вийти в анонс, що вертеп будемо показувати ще далі за океаном, але трошки згодом.
О, це круто насправді, тому що ця ваша історія мені дуже... По-перше, вона так для мене чомусь була такою трошки несподіваною, ніби, ну не знаю чому, тому що потім я думав, ну в принципі це логічно все відбувається, але коли я тільки дізнався про те, що ви робите вертеп, я таке, ого, ну цікаво. <laughs> І це класна історія насправді. Дуже радий, якщо вийде, бажаю, щоб це вийшло. Скажи, будь ласка, ви там, вам вдалося поспілкуватися саме отак, ну, скажімо так, в неформальних якихось таких ситуаціях з нашими українцями, громадянами Сполучених Штатів?
Дай Боже.
Я чого тебе про це питаю? Мені не дає спокою стаття Тімоті Снайдера про те, що саме українці можуть вирішити долю американських виборів в цих штатах, які коливаються. Чи були ви в Пенсильванії, наприклад?
Пенсільванію, напевно, що не доїжджали, ні.
Не доїжджали. Але от мені просто цікаво, бо він каже, що він, ну, він дядько мудрий, <laughs> і він розрахував от таку от історію, що саме виборці українського походження, оці виборщики, да, які вирішують насправді долю президентства в Штатах, що вони можуть це виграти, вирішити цю долю. І от мені цікаво, про що говорять наші, ви ж все ж таки в межах, ну як, не ви в межах кампанії президентської, але ви потрапили, коли там ідуть ці перегони. Про це ви з нашими там не було якихось таких думок? Наскільки це важливо для них? Бо для нас то це дуже важливо, хто стане президентом в Штатах, як це не дивно.
Ну, слухай, мені здається, що все це якийсь людський фактор. І люди там, ну, українці теж різні, як і тут, всередині.
Угу, да.
Тут дехто, типу, зневірюється. Ну, розумієш, це важко зараз, у нас постійний пресінг, само собою, що. А хтось нормально тримається, а більшість все одно з хвилями, розумієш, то тобі здається, що добре, то що все пропало, розумієш. Але там так само люди різні. Хтось адаптується, хтось там, знаєш, вже 20 років тому приїхав, хтось от тільки там пару років як намагається адаптуватися. Ті, хто адаптувались там, їм, напевно, що вже легше, вони вже, знаєш, асимілювались, розуміють, як що де там працює. Ті, хто по свіжаку, їм важче, само собою. Але ті, хто по свіжаку, вони ж ніяк не впливають на вибори. А ті, хто вже...
А от слухай, а от ті, хто по свіжаку, вибач, переб'ю, бо це така, бо тут, ну, цікавий момент, потім не задаш його. А ті, хто по свіжаку, ви так не відчували, що вони будуть залишатися там чи повертатися колись?
Хто як? От знову ж таки, хто як? Всі різні. Хтось говорить, що типу, він там себе не може знайти і стягне додому, хоче повернутися. Хтось, типу, знаєш, впригнув на якийсь там шаровий, типу, велфер, і якась там копійка маленька падає, йому вже достатньо. Він навіть і не адаптувався, а йому поки нормально щось там капає, він живе якось. Хтось, типу, вже знайшов себе, там реалізується в професії, і йому там набагато яскравіше реалізуватися. Само собою, що такі люди не будуть повертатися. Тобто, яскравий приклад, в мене там от знайома дівчина, котра в Харкові оператор, фотограф, дуже прикольна, талановита, така, знаєш, з хорошим баченням. В Прагу приїхала і вже там знімає реклами, кіно, всі діла. Ну, само собою, Прага – це ж, типу, одна з таких кіномек європейських. І я розумію, що чого вона буде повертатися в Харків, коли вона як професіонал реалізується там.
Ну так.
Понятно, що з думкою про Україну, там, але, ну, в кожному по-своєму. Хтось реально розуміє, що там не може адаптуватися. Це, знаєш, ну, земля когось приймає, когось не приймає. Комусь легше асимілюватися, а комусь важко.
Угу.
І тут, звісно, тут є такий, знаєш, момент, я розумію, що ті, хто толкові, шарящі, вони знайдуть себе і асимілюються, а такі люди, в принципі, потрібні тут, розумієш? А ті люди, котрі і тут себе важко знаходили, і там важко знаходять, ті, напевно, що будуть повертатися. Але є багато людей, котрі, ну, не то, що багато, а я спілкувався з декотрими, котрі говорили, що, типу, не дивлячись ні на що, знаєш, там, хочуть додому. І це, звісно, це вселяє оптимізм.
Ну, знаєш, так, я от теж про це думав, тому мені дуже цінно, ти зараз розказував одну історію про Прагу, а я знаю іншу, коли моя знайома, яка є режисеркою і знімає давно вже такий великий документальний фільм, і вона навіть в Празі знайшла, бо там є HBO, і вона навіть з них знайшла продюсерів і так далі, але вона повернулася, вона зараз, ну, поки що не до Харкова, а до Києва. Але мрія повернула, в неї тут майстерня в Харкові, вони з чоловіком, який військовий, приїхали її, типу, ну, здавати, все, віддавати майстерню, щоб не орендувати, щоб гроші не платити.
Угу.
А потім поглянули на річку, на Харків, чи на Лопані, вже не пам'ятаю, де точно в неї майстерня, і сказали, та ні, давай залишимо за собою. І так і не здають. Тобто мені оці історії для мене якось так, такі цінні зараз, просто неймовірно.
Згоден. Згоден. Вона, знаєш, земля, вона ж тримає. І це треба теж враховувати і усвідомлювати.
Угу.
Так, я думаю, що, звичайно, ці поняття, вони такі, ну, непрості. Але мені, ну, <laughs> так, філософські, але мені здається, що дуже багато ще буде залежати від того, що тут будемо всі ми, а коли я кажу всі ми, це і суспільство, і влада, і держава, і ми колись вибори маємо провести, і коротше, от всі ми, що ми тут будемо робити, від цього буде залежати, хто буде повертатися чи ні.
Філософський.
Я завжди згадую приклад балтійських країн. У мене там був певний сентимент в Ризі. Ох, як я це назвав, певний сентимент, окей. <laughs> І я добре знаю, як там відбувається. І відбувалося, та, і просто її батьки, вони повернулися в Ригу в 92-му році.
Та ти поет?
От тільки вони побачили, що там щось таке відбувається, вони одразу повернулися. І це говорило про те, це про те, що значить щось там таке відбувалося, що зі Штатів повернулися до своєї країни люди. Я думаю, що це теж залежить від нас, дуже багато від чого, від всіх нас.
Звісно, звісно, від кожного по краплиночці.
Ну так. Добре, я дуже дякую тобі за цю нашу з тобою розмову. Дякую, що був з нами. Не буду далі тебе відволікати. Дуже чекаю вже на харківській землі, щоб ти... Бо Фоззі, твій закодичний, він уже був в студії наживо, а ти ще до нас ніяк не дійдеш. <laughs> Да, будемо сподіватися.
Ще не вечір.
Буду на тебе чекати тут в студії Радіо Накипіло. Дякую за цю розмову. Нагадаю, що ми говорили з Фаготом і говорили не тільки про все таке, а ще й говорили про те, що він, Богдан Зізи, лист кримського політв'язня, який утримується в Росії, озвучив. І це хороша ініціатива, на яку ми звернули увагу. Я думаю, що це не останній раз, коли листи до Криму будуть звучати в етері на радіо Накипіло. А тобі ще раз успіху в дні, як то кажуть. Послухаємо ми, як це не дивно, не ТНМК, а послухаємо ми Фагота, саме його альбом, і мені щось захотілося мантри послухати цю композицію, і саме вона буде зараз у нас в етері в якості музичної паузи.
Дякую. До речі,
Кажи.
До речі, мантру ми писали якраз теж, якраз писали мантру, коли тільки Крим окупували, і в нас там зник на той момент товариш, і ми просто філософськи тобою підійшли, написали мантру, щоб витягнути Пілонського з полону.
Кажи, кажи.
І це сталося. Так що все пов'язано з Кримом, так чи інакше.
От бачиш, я цю історію не знав, але це суперово, що ми з нашою музичною редакторкою обрали ці композиції. На вибір вона мені дві порадила, Аліна Ханбабаєва наша. Ну і я вибрав саме цю композицію. Бачиш, як все в цьому світі, якими нитками пов'язано. Дякую, Фаготе. Слухаємо композицію і повертаємося на радіо «Накипіло». Па-па. Тобі героям слава.
Слава Україні. Пока.